Вітаю вас, любі хлопчики і дівчатка! Запрошую у світ чарівної української народної казки. Послухайте сьогодні казочку "Котик і півник". Сідайте зручно і слухайте. Був собі котик і півник, та й побратились. От котикові треба іти по дрова, він і каже півникові: "Сядь же ти, півнику, на печі та їж калачі, я піду по дрова, а як прийде лисичка, то не озивайсь". Коли ж біжить лисичка.
Півнику, братику, одчини, півнику, братику, одчини, як не одчиниш віконце, видеру, борщик виїм і тебе возьму.
Тоток, тоток, не велів коток, тоток, тоток, не велів коток. От лисичка віконце видрала, борщик виїла і півника взяла. Несе його, а він кличе котика.
Мій котику, мій братику, несе мене лиса за кленові ліса, за крутії гори, за бистрії води.
От котик почув, прибіг, одняв півника і поніс додому. Гляди ж, півнику, як прийде лисичка, не откликайся, бо тепер я піду дальше. А лисичка вже біжить, стук-стук у віконце.
Півнику, братику, одчини, півнику, братику, одчини, як не одчиниш оконце, видеру, борщик виїм і тебе возьму.
Тоток, тоток, не велів коток, тоток, тоток, не велів коток. От вона оконце видрала, борщик виїла і його взяла. Несе його, а він знову.
Мій котику, мій братику, несе мене лиса за кленові ліса, за крутії гори, за бистрії води.
Раз проспівав, не чує котик, вдруге голосніше.
Мій котику, мій братику, несе мене лиса за кленові ліса, за крутії гори, за бистрії води.
Котик прибіг, одняв його і поніс додому, та й каже: "Тепер же я піду далеко-далеко, і хоч як уже будеш кричать, я не почую, то вже мовчи, не одзивайся до лисички". Коли ж знов лисичка.
Півнику, братику, одчини, півнику, братику, одчини, як не одчиниш, оконце видеру, борщик виїм і тебе возьму.
Тоток, тоток, не велів коток, тоток, тоток, не велів коток.
От лисичка оконце видрала, борщик виїла і його взяла. Несе, а півник співає раз, вдруге, втретє, котик не почув. А лисичка й понесла півника додому. Увечері приходить котик додому, нема півника, він зажуривсь. А далі зробив собі бандурку, взяв мішок і молоток і пішов до лисичиної хатки. Став і заграв.
А в лиски-лиски новий двір, чотири дочки на вибір, п'ятий Пилипко, та той мій, Пилипко, Липко, вийди на ринку, посмотри, як бубни бубнять, як сурми сурмлять, погляди.
А лисичка саме пекла палянички. От старша дочка лисичина і каже:
Мамо, піду я подивлюся, хто це так гарно грає, й паляничку візьму. Іди.
І дала їй паляничку. Дочка пішла, а котик її цок та й в лобок, та в мішок, та й знову став грать. От друга дочка каже лисичці:
Піду і я, мамо. Піду. Іди, доню.
І їй дала паляничку, і ся пішла. А він і ту цок та в лобок, а після і третя дочка, і четверта. А Пилипко ждав, ждав і каже:
Піду я, мамо, зажену їх, чого вони так забарились?
Пішов, а котик і його цок та в лобок, та в мішок. А послі в хату до лисички і її убив, а тоді дивиться, що півник уже без стегенця. Витяг борщик, достав стегенце, притулив до півника та й поніс його додому. От вони живуть і хліб жують, а по столом добро возять. Ось і казочці кінець, а хто слухав – молодець. Це була українська народна казка «Котик і півник». Дякую, дітки, за увагу!